Заміж я вийшла у двадцять вісім років. На той час я вже працювала у хорошій фірмі і жила у власній квартирі. А ще навіть встигла виплатити кредит за авто. Саме тоді у моєму житті і з'явився Володимир. Ми з ним були одного віку, тож мали чимало спільних тем для розмов. До появи дитини ми жили просто чудово. Чоловік часто повторював, що мріє стати татом. Та після появи доньки його просто підмінили. Як тільки я повернулася з пологового, він заявив, що я сиджу на його шиї. Це ж ясно, адже я народила дитину. Моя подруга народила півроку тому. Так от вона мені теж розповідала, нібито чоловік також і ні в чому не допомагає і дорікає за кожну копійку. Я ще пам'ятаю, так здивувалась. Думаю, як же мені пощастило з чоловіком. А потім для мене стало великою несподіванкою, коли мій почав робити так само. Я терпіла вісім місяців, а потім не витримала. Я все ж таки втомилася постійно слухати, що з дитиною сидіти легко, що мене годують, що я сиджу на шиї. В один день я сіла і вирішила, краще бути одній, аніж так. Квартира моя, машина моя, робота в мене хороша, тож після декрету я маю куди повернутися. Тоді я сказала рідні чоловіка і моєму чоловікові, що я подаю на розлучення. Рідня чоловіка не могла повірити, що він таке робив. А вдома він ще просив у мене пробачення. І все ж таки, ви знаєте, ми поки що разом. Він, щоправда, тепер слово мені боїться сказати, з дитиною допомагає. А розлучення я вважаю крайнім виходом, адже все-таки я за те, щоб моя дитина росла у повноцінній сім'ї. До речі, я недавно бачила свою подругу, так вона сказала, що й в них стосунки налагодились. Мабуть, у всіх перший рік такий. Просто треба виявляти більше терпіння.